Всім привіт! Вітаю на каналі Епіцентр усіх, хто цікавиться наукою та технікою. Маю для вас сьогодні свіжесенький випуск TechnoEpicNews, у якому я розповім про таке. Компанія Z F розробляє компактний у світі безмагнітний електродвигун для електромобілів. Google несподівано розкрив деталі щодо своїх майбутніх флагманських смартфонів Pixel вісім і Pixel вісім Pro, і коли над землею пролетить що, зелена комета. Наливайте собі філіжаночку запашної кави або гарячого чаю, вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал і починаємо. Абсолютно несподівано та без якогось попередження компанія Google оновила свій сайт Google Store з деталями про майбутні флагманські смартфони Google Pixel вісім і Pixel вісім Pro. Новинки будуть виконані у дуже милому та гламурному дизайні. Ніжні пастельні кольори, золотисте облямування навколо камер. Коротше кажучи, ну дуже гарно. Хоч я б собі таке не купив, проте впевнений, що такий стиль припаде до вподоби багатьом. Виробник також заявив, що Pixel буде оснащено найдосконалішими камерами Pixel, а також Google ей ай, що має однозначно прискорити надання відповідей на користувацькі запити та спростити управління смартфоном до максимуму. Також у нових смартфонах будуть вже відомі інструменти для редагування фотографій Magic Eraser і Photo Unblur, а також Live Translate. Крім флагманів, Google також додав фотографії та деякі характеристики майбутніх Pixel Watch два. Цей смарт-годинник також буде випущено четвертого жовтня. За заявою виробника, він матиме ще більше персоналізованої допомоги, функції безпеки та інформації про здоров'я. Що ж, через місяць побачимо, чи вдасться Google вразити нас своїми новинками. А я обов'язково зроблю детальний огляд і на смарт-годинники, і на телефони, як тільки все це потрапить до мене у руки. Тож, якщо хочете дізнатися все-все-все-все-все про Pixel вісім і Pixel вісім Pro, а також про Watch, то обов'язково активуйте дзвіночок, щоб вам надійшло сповіщення, коли це відео вийде на нашому каналі. У всьому світі компанії працюють над удосконаленням безмагнітних електродвигунів, щоб зробити їх більш життєздатними варіантами для електромобілів. Z F Friedrichshafen пішов тим самим шляхом бездротового індуктивного зв'язку, що й німецький постачальник автомобілів Майхл.
Але зі своєю унікальною конфігурацією. Інтегруючи свій індуктивний перетворювач у сам ротор, Z F заощаджує місце та створює компактний безмагнітний двигун, який домінує у сучасних електромобілях. Замінивши магніти на роторі двигуна на електричні обмотки, виробник може усунути витрати, екологічні збитки та потенційні збої в ланцюжку поставок, пов'язані з видобутком рідкоземельних матеріалів, необхідних для цих магнітів. Тим не менш, традиційні конструкції без магнітів вводять додаткові фізичні елементи, такі як ковзаючі кільця або щітки, необхідні для пропускання електричного струму в обмотки ротора, збільшуючи розмір і вагу, одночасно збільшуючи тертя та потенціал зносу. Таким чином, виробник електромобілів, як правило, йде шляхом найменшого опору, покладаючись на двигуни з постійними магнітами. Безконтактна індукція є одним із перспективних рішень, що посилає електрику на котушки ротора без фізичних щиток або кілець, усуваючи їхні недоліки. Щоб продовжити цю роботу, Z F інтегрувала свій індуктивний перетворювач у вал ротора в центрі котушок, усунувши додаткові приблизно дев'ять сантиметрів осьового простору, який зазвичай займають фізичні рішення, такі як щитки. Разом з тим, щільність потужності та крутового моменту нового двигуна можуть порівняти з P S M. Z F називає цю конструкцію індуктивним внутрішньороторним збудженим синхронним двигуном I два C M. Ідея полягає в тому, що автовиробник може замінити P C M цим новим типом двигуна, не жертвуючи ані дизайном авто, ані продуктивністю їзди. Z F також заявляє, що при е, безперервній роботі на високих швидкостях I два C M буде працювати більш ефективно, ніж P C M. Компанія Z F заявляє, що планує продовжити розвиток виробництва з метою інтеграції блоків I два C M у платформи електроприводу чотириста та вісімсот ват для постачання виробникам легкових та комерційних автомобілів. Дивовижно, якими стрімкими темпами розвивається електротранспорт. Дуже сподіваюся, що вже через кілька років всі автолюбителі зможуть пересісти на електрокари, а світ стане чистішим і тихішим. А що думаєте ви про це? Пишіть в коментарях.
Don't look up! До Землі наближається міжзоряна зелена комета. Науковці запевняють, що боятися нема чого, а от подивитися буде на що. Комета Нішимура або Сі дві тисячі двадцять три Пі один досягне максимальної яскравості сімнадцятого вересня, коли перебуватиме за один мільярд двісті мільйонів кілометрів від Землі. Своє азійське ім'я комета отримала на честь японського астронома Хідео Нішимури, який її відкрив одинадцятого серпня під час спостереження за нічним небом. Об'єкт має гіперболічну орбіту і, ймовірно, прилетів за межі сонячної системи. Нещодавно зроблені фотографії комети показали, що її хвіст випромінює зелене свічіння. Незвичний колір виділяють молекули дикарбону, що розщеплюються сонячним світлом. При наближенні до Сонця яскравість об'єкта збільшуватиметься. Це дає можливість побачити її неозброєним оком. Спостерігати цей епічний проліт краще за все у першій годині світанку. Якщо гіперболічна орбіта комети буде підтверджена, то вона приєднається до дуже короткого списку міжзоряних об'єктів, що відвідували сонячну систему, включаючи міжзоряну комету два і Борісов і химерний космічний камінь один ай Аумуаумуау. Проте, можливо, що комета походить із зовнішньої частини хмари Оорта, резервуара комет та інших крижаних об'єктів за орбітою Нептуна і плавала на краю сонячної системи протягом тисячоліть, перш ніж потрапити до нас у гості. Тож, шановні глядачі, якщо полюбляєте виглядати у віконце на всілякі літаючі об'єкти, яких у нашому небі, на жаль, останнім часом занадто багато, то запрошую вас глянути на комету та загадати найважливіше для нас бажання. Ну а в мене на цьому все. Наступний випуск TechnoEpicNews вже через тиждень, тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!